Життя в ізоляції. День п'ятдесят восьмий. Останні дні в нашому регіоні дуже сильно похолодало, тому кудись виходити взагалі немає бажання. На дворі постійні морози від мінус п'яти до мінус п'ятнадцяти. Але звичайно, що по відчуттях це в два рази хардовіше.
Я все бачу.
Але ми з Мар'яною навчилися якось себе заставляти та виходити трошки на свіже повітря, наганяти активність, а також піднімати собі настрій. Але насправді цей сніжний вайб, коли все навколо тебе замерше, під ногами хрустить сніг, з рота йде пара, вії замерзають, а щоки червоніють, це має свій вайб. Ніщо не зігріває так, як чашечка кави. В принципі, ми навчилися радіти навіть у такі похмурі, темні дні, холодні дні. І я думаю, що в майбутньому ми будемо згадувати цей етап життя, усміхатися. Та не дивлячись на холодну погоду, нам будуть приходити тільки теплі спогади. Чесно, тут немає чим зайнятися, але ми шукаємо ці справи і завжди знаходимо. То висновок такий, що якщо людина чогось хоче, вона це знаходить. Навіть там, де здається, що немає з чого ліпити.
Молодец. <laughs> Самое главное, срака отпечаталась.
Підписуйтесь.